Всім вітання. Котел BORTSA тривалого горіння. Рік по тому ми якраз заїхали на цей об'єкт. Там робиться попутно такий самий котел ставляємо. Єдине, що я бачу, що тут не закрили щільно нижні двері, це небезпечно, треба закривати. Їх треба смазати трошки не заплотно так. Треба дверці всі щільно закривати. На жаль, я охопити всього не можу. Може, хто бачить, як ми робили, це котельня біля озера називається. Котельня біля озера. Єдине, що ми бачимо, що тут розбіжність між цими показами і там. Показує 42, а по факту 52, аж 10 градусів. Це якби не зовсім добре, ну, але вони можуть ставити меншу температуру на автоматиці. Значить, що в нас тут? Рік пройшло. Зараз я не відкрию, бо котел горить. Ну, в принципі, верхній можна заглянути. Котел сухий, видно, так? Да? Сухенький, але нарості є трошки. Не знаю, коли там як його чистили. Ну, режим тління своє робить. Бачимо котлові аж 75 зараз. В розгоні турбіна зупинена. Задана температура 40, автоматика бачить 42. Хоча насправді аж 52. Оця температура, яка йде на будиночок. Дивіться, як обв'язочка зроблена. Вихід з котла проходить через такий бойлер. Ми заварювали там всередині білий змійовичок. Можна було по-іншому зробити, але це було в старій системі, ми це залишили. Це залишили, до речі, котел все тут сухенько, гарненько, як зробили, так начебто ми вчора зробили. Виходить з бойлера, мале коло на підігрів котла пішло. Пішло на підігрів котла мале коло. Через фільтр, трьохходовий клапан проти стрілочок і звороточка котел. Звороточка котел. Я не знаю, як воно пройде з часом, я хотів спеціально заглянути, але вже трошки часу пройшло. Декілька годин як запалили, годин, напевно, зо дві точно. Бачу, менше 60 не падає. Тут поставили ми 65. 63 тримає. Мабуть, воно природньою тягою. Ні, то якби закрита заслоночка. Таке відчуття, як там якесь горіння є в ньому. Таке відчуття, як в ньому є якесь горіння. Значить, що? Іде мале коло. Мале коло. А із системи звороточка. Із системи звороточка. О, тут зараз я не побачу, де вона. Із системи звороточки йде з тої сторони. І та звороточка зв'язана таким байпасом. На жаль, це можна побачити тільки на відео, як ми робили. Зв'язана цим байпасом із звороточки, ну це з газового, йде само собою, із звороточки пішло на подачу. І на подачі ще один насос, який гонить із звороточки, розганяє всю, робить циркуляцію по системі, а в цей трійничок іде підміс від котлового контуру. Підміс від котлового контуру. І таким чином котлові, бачимо, температура висока.
На звороточці температура висока. На будиночок температура регулюється, комфортна. Набагато нижча. Тому наразі там бачимо 54, 53. О, можна, якщо все нормально, автоматика, все добре працює, людей буває, що так 45 ставлять навіть. Ну, менше 45 це вже так трошки проблематично. Система працює. Думаю, зайду, перевірю, чи все файно, все файно. Чому файно? Бо бачимо, знизу підігрів тримається, все тримається, температура тримається. Зараз автоматика вимкнула котел. І все. Вода гаряча є. В будинкові тепло. Скрізь тепло. Сухо, гарно. Ну, як зміг, так зняв. Тут якби так дуже тісно. Ця котельня була непроста, але те, що зараз ми робимо, набагато. Ну, те, що робимо, буде окреме відео. Але воно набагато тяжче, набагато складніше. Таке ж ми не раз показували. Котел працює, котел не конденсує, проблем немає ніяких. Пишіть, коментуйте, шукайте це відео котельня десь біля озера. Це як ми монтували, всі нюанси, все тут показано. Там теплу підлогу ми переробляли. Як там було двоходовим, як воно працювало не зовсім файно. Зараз тепла підлога регулюється. Собі спокійненько. На теплій підлозі своя температура, батарея своя температура, все тут гарненько, все класненько. Якось так. Все, дякую всім, хто нас задивився. Раптом хтось не підписаний, будь ласка, підпишіться, щоб люди могли інші побачити. Бо в нашому каналі багато такої інформації, яку люди шукають. Каже, запізно знайшов. Запізно знайшов. Нехай люди собі дивляться, нехай люди собі використовують. До речі, система зроблена з можливістю самотьоку, коли пропадає світло, все працює без світла. Ну, не так, як світлом, звичайно, підігріву, того нема, того немає. Але працює воно. А наразі всім дякую і до зустрічі.